Доброго дня, мої любі, мої хороші підписники. Як вам ціна на яблучка? Дивіться, 62 гривні 95 копійок. А як вам якість яблучок? Ух ти! Дивіться, яке класне. Це зовсім воно не порчене. Це його можна їсти, воно без знижки йде. Хотіла оце взяти перчатку, ну і перчатки немає. Ну що це таке? Ну це ж нікуди не годиться. Дивіться, воно порчене, порчене яблучко. Ціна просто космос. Ні, ну я розумію, якби воно було не порчене і смачне, і якісне, то да. Ну тут куди не кинься. Супер яблуко. Клас просто. Я оце думаю, яке б мені яблуко взяти. Картопля 30 гривень 89 копійок. Непогано. Це, думаю, вибрати собі кіло 3. Чи далі пройдемося. О, ви знаєте, що я вам хочу сказати? Мухи вже оживилися. Оце, мабуть, в прошлому году я ходила, мух била. Надо вже з собою хлопушку брати. Ну, цю ляпалку, щоб мух ловити. Полетіли, зробимо огляд товару. <clears throat> Тут все так недорого, все якісно і все свіже, і все просто ідеальне. Так, банани 66 гривень 95 копійок. О, банани трошки подешевіли, подешевіли, це дуже прекрасно. Апельсинчики по 59 гривень 50 копійок. Дивіться, полуничка 204 гривні 80 копійочок. Так, ось є яблучка, більш дорожчий сегмент по 74,90. Це просто супер. Угу. Так, далі, що у нас там по морковці? Морковочка. Морковочка змішана. Бачите, така і така лежить. 41 гривня 59 копійок. Мита і не мита. <laughs> Ну, лежить же в одному кориті. Так, бурячок 37 гривень 89 копійок. Люблю я оцей маркетоп, він мені так подобається. Капуста молода, там вона є 48 гривень 89 копійочок. Стараюсь так овочі вам показувати, які вони якісні і прекрасні просто. Тут везде висока якість і супервигідна ціна. Он реклама йде. О, салатики. Ух ти. Кому подобається це салатики в маркетопті? Я тут муху бачила, але вони полетіли вже. Я як найду вам, то я обов'язково покажу. Так що будьте обережні з цими салатиками. Вони недорогі, вони якісні, вони смачні. М?
Хочете, шубку можна купити, з'їсти, холодець, супець. Багатенько всього. Даже млинці, он, бачите, нажарили нам млинців. Непогані такі млинці. Да? Це хожу з камерою і пісня в голові. А знаєте, як ото, якщо люди возмущаються, я їм ото кажу: закрийте свої ротики, будь ласка. <laughs> Да. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Що ми оце ходимо, дивимося на сухофрукти. Бачите, он, мухи на них покакали. Так що, якщо будете брати манго, то вимивайте хорошо. Реклама — двигатель прогресу, який би він не був. Я оце, знаєте, як прийшла в МАРКЕТОПТ, обісрала його, і люди прийдуть і почнуть тут це скуповувати. Може, ще комусь захочеться оце манго скушать. Класне. М? Люди так ходять, ходять, вітер ганяють і мух розганяють, не дають мені зафіксувати ту муху. Креветок хочете з мухами? Дивіться, яка вона жирна і здорова, я її знайшла. Он вона лазить, гляньте. Ух ти! Йо-майо. От подивіться. Та це якийсь овод. Ого. Заходьте оце в МАРКЕТОПТ. Купите рибку смачну, а муха вам буде жива в подарунок. Йо-майо. Я оце знімаю, треба буде, може, сказати. Ух ти. Гляньте. Вона тут літає, літає. Так що дивіться, тут рибки багатенько і муха одна здорова. М? Та сідай уже. О, он вона. Ну що це робить? Так вона ще й зелена, з зеленою пупкою. Гляньте, яка класна. М? Хто любить мух? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Так тут вона не одна. Он одна лазе, а ось іще одна літає. Йо-майо, де моя ляпалка? М? Угу. Супер. Дівочки, а вони там щось гребуться, вони навіть не чують.
Ладно, ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не чує. Пішла я. Ой, це труба рулю, мені аж їсти перехотілось. Я думала щось купити оце в маркетопті. Ну я зрозуміла, що я нічого не хочу. Зовсім нічого не хочу, навіть і запечатаного. Я як представлю, що вона там сиділа, там сиділа, потім на м'ясо полетіла, потім на ото от, на їжу. Дивіться, он вона, я її преслідую, треба її вбити. Он вона сидить, там муха здорова, вона тепер до м'яса прийшла. Ну там люди стоять. Он, дивіться, яка вона здорова. М? Вона, бачите, така зелена здорова муха. Інтересно, вона сюди якось може попасти чи не може? Оце ось м'ясце. Там же жінка стоїть, мабуть, її ганяє, там вона. Так, четвертинку, хто хоче м'ясо тепер. Звертаємо ціни на м'ясо. Ціни на м'ясо трошки знизилися. Там на гривню. Ну, я думаю, після мого відео <laughs> може хтось купить собі хлопушку, чи лямпалку, чи ленти. Он, дивіться, бачите, вона он. Да. А можна мені м'ясо з мухами? М? Це отак. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Угу. А ось дивіться, скільки їжі. Хорошо, хоч там понакривали, і там позакривали. Я думаю, там, де муха на рибі була, вона потім туди прийшла. Угу. Так, мухи мухами, ціни на макарони. Дивіться, 25 гривень 90 копійок. Вона упакована, ну треба упаковку, мабуть, мить. Далі, олійка олейна 69,90. Алексіс 71,70 літрушечка. Для смаження 74 гривні 10 копійок. Королівський смак 76 гривень 70 копійок. Так, ціни на борошно 49 гривень 90 копійок, 2 кіла борошно, власна марка. Хуторок 55 гривень 40 копійок, 2 кілограма. Борошно пшеничне вищий гатунок 52 гривні 30 копійок. По ДСТУ також за 2 кілограма 40 гривень 80 копійок. В принципі, ціна доступна. Так, ціна на гречку 800 грамів 25 гривень. Ціна на рис 800 грамів 44 гривні. Ну, якщо ви купите ось рис від Alexis, вам буде квіточка в подарунок, нарисована в місті з Alexis. Хто обожнює його продукцію, то welcome, welcome в МАРКЕТОПТ.
Даже горох є 34 гривні 50 і 700 грамів. Оце що це таке? Булгур. Булгур 31 гривня 40 копійок. Це такі діла. О, зараз у дівчинки спрошу. Мене тут спрашували, чи презервативи продаються, чи ні в МАРКЕТОПТі. Так, презервативи продаються на касі. Зараз я вам покажу трошки алкашечки. Ну, це після того, як муху я побачила, треба зробити огляд цін на алкогольні напої, тому що, ну, це так, нюхну тільки. Дивіться. Угу. Непогана така, от, бачите, 78 гривень 90 копійок бухлішко. Потім капітан Морган по 758 гривень 70 копійок. Бачите, якийсь дядько нарисований. Є такий, є тільки тік-ток, типа. Такий капітан Морган і є ще в чорній бутилці. Ціни різні, доступні. Ну, я вам тільки елітку покажу. Таке ще ось Валентінес. Валентин 600, 681 гривня 80 копійок. І Бейлі 798 гривень 30 копійок. І от такий олень. Хто у нас не олень, ставте лайк. І підписуйтесь. 622 гривні 380. Ну і давайте полірнем з вами Фінляндію. 424 гривні 90 копійок. 316,90 і 301 гривня 60 копійок, то з якоюсь ягідкою. О, інформація для покупців. Будьте обережні. Інформація для покупців. Будьте обережні, тут літають жирні здорові мухи. Так, дивіться, он, ціна презерватива 100 гривень з копійками, 60 гривень, і 102 гривні, і 197 гривень. Ну, ви вибираєте самі. Вони так далеко, що я не можу ближче підійти туди. Так, недовго мене там вистачило в тому магазині. Покажу вам трішки вулиці. Подивіться, яке в нас гарне сонечко світе. На вулиці доволі така прекрасна погода. Дивіться, які гарні деревця. Одівайте шорти, майки і go-go в МАРКЕТОПТ бить мух. Добре. Що ще я вам хотіла сказати? Багатенько всього хотіла розказати. Но, ой, блін. Ух, мені ж погано стало. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і скажіть мені ще, дайте відповідь ще на одне таке питання. Як вам риба з мухами? Чи м'ясо з мухами?